Якщо в людини бронь, то чи може вона перетнути кордон? Отож, під час війни всіх військовозобов'язаних з території України за загальним правилом не випускають, але є винятки, і, зокрема, той випадок, коли ви маєте бронь, як вже сказано в питанні, ви маєте право перетнути кордон. Що ж це таке поняття, за таке поняття бронь? Зараз дізнаємось і дізнаємось, чи взагалі можна в такому випадку перетинати кордон і за яких умов. Отож, бронь – це відстрочка від призову на військову службу, і в тому числі під час мобілізації і в умовах воєнного стану. Дійсно передбачено законодавством на сьогоднішній день, що ті військовозобов'язані, які заброньовані за підприємством, установою чи організацією, вони мають право перетинати кордон і вони не підлягають призову на військову службу під час мобілізації на той період, на який вони заброньовані за цим підприємством. Така бронь вона дається не більше 6 місяців і зазвичай за загальним правилом вашому підприємству або установі чи організації, де ви працюєте, необхідно звернутися відповідно до міністерства з проханням таким, з клопотанням про те, щоб забронювати вказаних працівників. Відповідно, коли міністерство погоджує таке бронювання, ці працівники вважаються заброньованими і, відповідно, вони не підлягають в першу чергу призову, в другу чергу вони мають право перетнути кордон. Проте, щодо перетину кордону є нюанси, і, зокрема, цей нюанс стосується в тому, що дійсно ви, якщо заброньований, ви маєте право перетнути, але у випадку, якщо у вас передбачено бронювання і, відповідно, передбачено якби завдання, тобто відрядження за кордон. Тому для того, щоб перетнути кордон, то в вашому випадку потрібно, щоб підприємство в першу чергу забронювало вас відповідно до порядку, який передбачений законодавством, і в другу чергу, щоб надали відповідний документ про відрядження. І тоді в такому випадку ви можете при перетині кордону надати прикордонникам ці документи, і відповідно, в принципі, вони вас мають пропустити. Коли вивчать ваші документи, подивляться, що дійсно ви маєте такі підстави, ви маєте таке право, тому в цьому випадку ви можете кордон перетнути. Знову ж таки, якщо немає наказу про відрядження, і дійсно ви не можете підтвердити, з якою метою ви перетинаєте кордон, то бувають випадки, коли відповідно прикордонна служба не пропускає через кордон, навіть якщо ви заброньовані. Тому, відповідно, якщо ви хочете поїхати в іншу країну і є заброньованим, вам потрібно все-таки потурбуватися про те, щоб також були документи, які підтверджують мету вашої поїздки.